Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я до вас із готовою роботою. Готовий джемпер із дуже цікавою жакардовою кокеткою. Коротко, з чого в'язала, показую. Ось така пряжа. Пряжа від Вівчарі, називається Демі-Люкс. Два кольори в мене були. Ось цей синій, він у мене лежав, це залишок від основної роботи, і лежав він у мене десь років три, а може й чотири. Точно не пам'ятаю. Такий гарний колір. Значить, склад в цієї пряжі двадцять п'ять відсотків вовна, тридцять п'ять відсотків котон і сорок відсотків акрил. чотириста метрів у стограмовому моточку. Ниточка ось так виглядає. Хто не знайомий, це інформація для вас. Ниточка м'якенька, рекомендують спиці два з половиною — три, але це залежить від вашої щільності в'язання. Ниточка м'якенька, легенька і дуже гарний розхід пряжі. Цієї осені я купила ось такий колір. Це колір називається "Легенди осені". Він справді осіннього відтінку. Ось така ниточка. У мене руки в деміспреї, не звертайте уваги. Я купила три моточки, і один залишився в мене повністю цілий, я його не розходила. На джемпер, на мій розмір, в мене, чесно скажу, точно не знаю, але десь сорок шостий. На ось цей джемперочок пішло двісті п'ятдесят грамів. Як ви думаєте, розхід гарний? Схему цієї кокетки я залишу в кінці цього відео. І <clears throat> Ось ця схема, яка в мене, <clears throat> я це дивлюсь на камеру, вона дуже погано передає колір всього джемпера, дуже сильно рябить на камері. Вживу набагато все спокійніше виглядає, але добре. Схему оцього, цієї смужки жакардової, і вона у мене половинка, точніше, смужки внизу, теж зроблю фото, вставлю в кінці відео, тому що цю смужку я сама собі робила. Із, брала низ схеми кокетки і зробила якби збільшення. Так, спиці. Ой, спиці тут <clears throat> для жакарду, точніше, жакард я в'язала на спицях три з половиною міліметри, а лицьову гладь я в'язала на спицях чотири міліметри. Це вперше таке в мене вийшло. Завжди я в'яжу жакард на спицях більшого розміру, а лицьову гладь я в'яжу на спицях меншого розміру, ну десь на пів розміра менше. В цій пряжі все вийшло зовсім навпаки. Жакард я в'язала три з половиною і перейшла на спиці три, коли почала в'язати кокетку. Я вам показувала, що щось мені не подобається, я збиралась його розпускати, але я розпустила до самої кокетки і взяла спиці номер чотири, відв'язала декілька сантиметрів, і я побачила, що мої петлі однаковісінькі, що в жакарді, що в лицьовій гладі. Тому чогось так вийшло. Що мені не подобалося в цьому джемпері, коли я в'язала, коли я його почала в'язати. Кокетка, все тут класно, але далі щось пішло не так. Я робила тут розрахунки на регланні лінії, тобто кокетка закінчилась, а мені ще треба було в'язати до підрізів доволі багато, як ви бачите. І я розрахунок зробила, зробила з регланними лініями, і коли я відв'язала, я зрозуміла, що е, отут все отак було скукожено, тобто сам жакард, а оця частина до підрізів, вона ніби була стягнута, і це мені дуже не сподобалось. Я розпустила, взяла спиці більші і ніде нічого вже не прибавляючи. От як кокетку я зв'язала з усіма прибавками і з усім. Далі я просто відв'язала лицьову гладь до підрізів. Приміряла, і я зрозуміла, що мені більше нічого не треба. Тобто це все ідеально. Далі на підрізи я брала одинадцять петель, мені здається, я не пам'ятаю, чесно кажу. У мене підрізи вийшли, ну ось, ось підріз, скільки тут сантиметрів, шість, мабуть. Ну, як так, так. Зв'язала азіатський росточок п'ять сантиметрів. Да, на камері ця ниточка передається зовсім, зовсім рябою. Ну, а далі те, що я хотіла втілити в цьому джемпері, це зробити смужечку в районі талії. Я її зробила, сидить вона дуже непогано. І далі внизу теж вирішила закінчити повністю джемпер саме такою самою смужечкою. Закривала дуже цікавим способом, коли закривається лицьова гладь, для того, щоб вона не закручувалась. Вона не закручується. Планую зробити майстер-клас на це закриття. Може, я впевнена, що багато хто знає про цей спосіб, але я для себе тільки відкрила, тому що закривати резину, тобто я планувала зв'язати резинку внизу, але я розумію, що ця пряжа резиночку не тримає і якось мене не дуже задовольняла ідея в'язати тут резинку.
Пошукала в інтернеті варіанти, і ось такий варіант мені вийшов, я його примінила і я задоволена. Так само я зробила рукавчики, тобто на цьому уровні я зв'язала і на рукавах такий самий візеруночок. Приблизно вони в одному місці. І так само зробила рукавчик внизу. Рукавчики я не завужувала, трошки я тут поскорочувала петельки, але ось, ось так вийшло. Виворітня сторона самого жакарду виглядає дуже симпатично. І початок в'язання я починала теж із дуже цікавої, цікавого набірного краю. Він називається еластичний. І теж я планую зробити маленький майстер-клас на цей е, набірний край, забулося слово, як називається. І ось така в мене вийшла горловинка. Значить, росточку класичного тут немає, все лежить на одному рівні. Ну, а тепер, мабуть, росточок тільки азіатський, як ви зрозуміли. Так, тепер розкажу по тому, значить, за кольори я сказала, оцей осінній легенди осені, в нього номер шістсот тринадцять, у синього номер шістсот один. Вага джемпера двісті п'ятдесят грамів. Набирала по горловині сто двадцять дев'ять петель. Хоча мені треба було набрати сто двадцять шість, тому що рапорт візерунку, ось він, дев'ять петель. Але на схемі вони позначені як три петлі, три петлі, три петлі. Але всього рапорт дев'ять петель, бо він саме через дев'ять петель починає повторюватись.
Я коли набрала, відв'язала пару рядочків ось тут просто лицевою гладдю, і потім вже почала в'язати візерунок і, і зрозуміла, що в мене в кінці є три лишні петлі. Я їх нікуди не діла. Я їх вписала в весь візерунок, у всю кокетку. І, в принципі, якби я вам не показала, ви б ніколи не здогадалися, що тут щось є лишнє. Так, сама кокетка дуже ефектно виглядає. Я дуже вдячна всім, хто писав мені е, слова подяки, що я знайшла отаку схему жакардової кокетки і поділилася з вами. Pinterest творить чудеса, я вам чесно кажу. Я постійно щось там таке знаходжу, що потім декілька днів морочу сама собі голову, як це все зробити. Так от, значить, набрала я сто двадцять дев'ять петель, в мене вийшло чотирнадцять рапортів плюс три петлі лишні, це, це я вам уже сказала. Значить, довжина всього виробу шістдесят сантиметрів, довжина рукава ось з цієї точки до самого краю манжета шістдесят шість сантиметрів. Ширина в мене вийшла п'ятдесят сантиметрів, довжина кокетки по передній частині разом із, із підрізами. Тобто це все вийшло двадцять шість сантиметрів. Якщо взяти тільки довжину кокетки, зараз сантиметр. Значить, заміримо двадцять три двадцять чотири сантиметри. Тобто тут в мене підрізи виходить десь два з половиною сантиметри з одного боку. Так, начебто це все, що я вам хотіла розказати, показати. Далі будуть фото на манікені, будуть фото на мені, бо це джемпер я в'язала собі.
І фото самого жакарду. Дякую всім, що залишаєтесь зі мною, що дивитесь мої відео. Велике прохання не перелистувати рекламу. На цьому все. Всім миру, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока.